Вправа тисяча сто дев'яносто три. Запиши частку у вигляді дробу та перетвори його на мішане число. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас двадцять сім, що ділиться на два. Ну, давайте спочатку поділимо і дізнаємося, яка в нас буде неповна частка і остача. Це нам дуже допоможе потім. Записуємо, що це дорівнює. двадцять сім ми запишемо як двадцять шість плюс один, що ділиться на два. І це дорівнює. Чому ми так записали? двадцять шість можна поділити на два. Це буде тринадцять. А один на два не поділиться, і в нас буде остача один. Ну добре, то тоді ми можемо сказати, що пишемо отже, що двадцять сім частка, що ділиться на два, це можна записати у вигляді дробу, це буде двадцять сім других. І це дорівнює. А тепер легко його записати у вигляді мішаного числа. Це тринадцять цілих, і ще в нас буде одна друга частина. Є. Переходимо до другого завдання. сто сорок сім частка, що ділиться на п'ять. Ну, давайте виокремити, як тут можна записати. Я пропоную записати як сто сорок п'ять. Це у нас поділиться на п'ять. Плюс два, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. сто сорок п'ять поділиться на п'ять. Чому? сто п'ятдесят ділиться на п'ять, це буде тридцять, а тут у нас на п'ять менше. То вийде в нас тоді при діленні, якщо ми сто сорок п'ять ділимо, то це буде не тридцять, а двадцять дев'ять. Тобто записуємо тоді, що неповна частка в нас дорівнює двадцять дев'ять. Так, і ще в нас буде остача два. Пишемо остача два. Є. Ну і записуємо отже. Пишемо сто сорок сім, що ділиться на п'ять, це дорівнює. Записуємо тоді цю частку у вигляді дробу сто сорок сім п'ятих. Або це можна записати як двадцять дев'ять цілих, і ще в нас є дві п'яті частини. Так? Тобто виходить, що сто сорок сім, що ділиться на п'ять, це сто сорок сім п'ятих або двадцять дев'ять цілих дві п'ятих. Переходимо до третього завдання триста тринадцять тринадцятих. Ну що ж, нам треба, давайте ділити, тут по-іншому не вийде. Тут у мене є вільне місце, давайте поділимо триста тринадцять на тринадцять.
Ділимо. Поділити на тринадцять. Ну що ж, тридцять один поділити на тринадцять. тринадцять можна взяти лише два рази. два на три – це шість, один на два – це два. Віднімаємо. Тоді один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість – це п'ять. три мінус один – це два, два мінус два – нуль, попереду напишемо. п'ятдесят три, трійку зносимо. п'ятдесят три поділити на тринадцять, ну що ж, це буде тоді чотири, мабуть, поміститься. три на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. Віднімаємо. Тоді залишок буде один. І записуємо. Тоді, що неповна частка у нас вийде двадцять чотири, а остача у нас вийшла один. Є. Ну і записуємо тоді. Отже, пишемо триста тринадцять, що ділиться на тринадцять, це дорівнює. Це можна записати у вигляді дробу як триста тринадцять тринадцятих. І це можна записати у вигляді мішаного числа. Буде у нас двадцять чотири цілі. І ще у нас буде одна тринадцята частина. Є. Переходимо до останнього четвертого завдання. Бачимо три тисячі сто вісімдесят дев'ять, що ділиться на тисячу. Давайте запишемо це в такому вигляді, як три тисячі, бо три тисячі у нас ділиться на тисячу, плюс сто вісімдесят дев'ять. І запишемо, що ділиться на тисячу. І це дорівнює. Ну що ж, три тисячі поділити на тисячу це буде три. А остача у нас вийде сто вісімдесят дев'ять. Є. Ну що ж, тоді записуємо. Отже, записуємо три тисячі сто вісімдесят дев'ять, що ділиться на тисячу. Це дорівнює. Записуємо це як три тисячі сто вісімдесят дев'ять тисячних. І це можна записати як три цілих, остача у нас сто вісімдесят дев'ять Тисячних. Є. То виходить, що три тисячі сто вісімдесят дев'ять, що ділиться на тисячу, це три тисячі сто вісімдесят дев'ять тисячних або три цілих сто вісімдесят дев'ять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання по перетворенню частки у мішане число. На цьому вправу завершено.